В даному уроці ми розглянемо основні налаштування модуля студента. Для цього нам необхідно підключитись до вже створеного класу. Модуль студента складається з панелі інструментів та панелі закладок. Перейдемо до перегляду основних налаштувань. Студент вже підключений до класу. Основне, що може зробити студент, це вийти з модуля, відключити панель інструментів або включити. Всі дії підключитись до класу, перезагрузити клас та викликати або закрити Help дублюються на закладці Actions. Також Tools і Option. Тут ми можемо налаштувати аудіо, відео, чат, гучність отримання та передачі даних. Натиснувши кнопку Advanced, з'являються налаштування приладу отримання та передачі аудіо-відео даних. Налаштування класу. Ми будемо під'єднуватись одразу до вказаного класу, або студент буде вибирати клас, або налаштувати ай пі-адресу сервера викладача. Студент також може налаштувати власну ідентифікацію у модулі викладача. Налаштування з'єднання. В опціях вибираємо протокол передачі даних та протокол передачі даних з приладом спілкування. В основних настройках вибираємо підключення до класу при запуску програми, завантаження модуля при старті операційної системи та скритий режим, увімкнення вікна допомоги, захист. У вікні захисту можна увімкнути захист та вибрати відповідні пункти, на які він буде встановлений, за яким ім'ям буде ідентифікуватись студент, в нашому випадку за ім'ям комп'ютера, та перевірити завантаження з інтернету. Наступне налаштування – встановлення паролю. Пароль використовується у таких випадках, як зміни конфігурації модуля та завершення сесії і вихід з класу та модуля. Ми вводимо старий пароль та вводимо новий пароль.
Тепер, коли студент захоче вийти з класу, перед ним з'явиться запит на введення паролю, якого він не буде знати. Також можна перевірити завантаження та перейти до установки початкових налаштувань. Тепер ми виходимо з модуля, вводимо пароль, який ми знаємо, та модуль закривається. Усі основні налаштування модуля студента розглянуто.